Володимир Рожков завантажує у автівку десятки мішків корму для тварин. У його дружини Юлії щохвилини дзвонить телефон. Від початку війни корм для тварин зник з полиць магазинів, а свіже м'ясо у столиці сьогодні дефіцит.
На выход. <laughs> Пошли, пошли, Дуся, Джуля.
У Олени 7 котів і 5 собак. Каже, всіх підібрала на вулиці.
Себе там можно сухарь взять и чай, и достаточно, а животному сложно объяснить. Они и так немного нервничают, но они ж чувствуют поля, чувствуют состояние человека психологическое, и сами невольно начинают нервничать.
Чотирьох котів, покинутих господарями, кроля, одну маленьку собаку і руде кошеня привезли від початку вторгнення. Ще кілька десятків взяли на перетримку. Це час, коли тваринам шукають господарів. Таким чином, у притулку назбиралось 220 котів і собак.
Базовая наша – это 7 собак-инвалидов, колясочников, вот, несколько собак ходячих. Ну и какое-то количество котов, которых мы в основном пристраивали.
Наступна адреса – ще один міні-притулок у звичайній квартирі у багатоквартирному будинку. Олександра підбирає з вулиці котів, яких раніше підгодовували торгівці з ринків або охоронці паркувальних майданчиків.
Они уже неделю десяток. Так как все не обнимают, так ни один еще.
Люди виїхали, коти залишились, голодні і перелякані.
Туда там есть промзона. Вот мне женщина, которая... Вот таких котов у нас выбрасывали прямо под домом. Это из первого десятка моего. Значит, как они оказались у меня. Ну, они у нас, кстати, служат барометром перед тем, как начинают бомбить. Начинают плакать или кот, или собаки поднимают вой. Здесь поселок, очень много собак. Я думаю, что очень много собак и на цепях сидят, которых бросили.
Юлія Ковтунова допомагає тваринам вже 15 років. Каже, ситуація із тваринами у столиці стала гіршою ще за 2 тижні до наступу російських військ, а 7 днів тому вона стала критичною.
Люди почали взнавати, а як їм виїхати, потім почали дізнавати, що для того, щоб офіційно перевезти тварину свою, треба дуже великий там, ну, багато документів зібрати, і це досить дорого коштує. І вони почали просто залишати своїх улюбленців на вулиці. Це могли бути як безпородні повністю тварини, так і з'являлися сфінкси різні, самоєди, акіти. Тобто це породи, які коштують тисячі, тисячі доларів.
Крім того, волонтери почали отримувати заявки, що десятки тварин опинились замкненими у помешканнях без води, їжі та опіки. Юлія почала дзвонити в усі зоомагазини. Відгукнувся тільки один. Але вже зараз у Юлії та її помічників 4 автомобілі, які розвозять товари для тварин по всьому місту, і сотні небайдужих людей, які допомагають фінансово. Анастасія Образцова, Віктор Мозговий. Новини на Суспільному.